Пісня. Тут у нас була величезна калюжа, буквально два газона вивезли ми сюди будівельного такого різного сміття, землі, і в принципі дорога тепер нормальна. Тепер не тонемо, не грузнемо, машина буде нормально їздити, а не так, як раніше, тільки дощ і все, ми сюди вже не можемо заїхати. Ну і не тільки ми, багато хто, але стараємося, коли є можливість, то дорогу трошки робити своїми силами. Зараз глянемо, там іще хлопці у нас поробили отсипочку. Трошки, да, звичайно, да, ось о, іще тут дуже велика в нас була яма. Постійно переламувало машину на бік. А зараз тепер уже тут дорога капітальна. Навіть тут трохи хлопці розгорнули. Ви знаєте, гарний челендж. Ми щороку стараємося щось робити. Ну, а в цьому році, бачите, трошки з ковшом таким челюсним нам легше це робити. Дивіться, яка калюжа. І погнали. Сніговою лопатою точно ми б такою дурницею не займались. <laughs> Це вже <laughs> трошки не та історія. Тут потрібна відсипка, тут яма. І відповідно челюсний ковш. Мать одної машини мало. Чи він його згорне скільки зможе? Та ну да. Ну, тут проїзд ще більш-менш, але все рівно. Зараз ми його. Не ріже.
Оце я понімаю скрепер. Ти ба що робить? Чітко. Тут горб. Знімаємо родючий шар і кладемо його <laughs> до водички. Ну, все, красота.